Всім привіт гостям і підписчикам каналу. До вашої уваги хочу представити відео, як називається нутрак або називається справжній нутрак. Що це мається на увазі? Це у пренатальному розвитку плода у організмі матері відбуваються якісь зміни, і сім'яник не опускається у мошонку, а залишається в черевній порожнині. У мене є відео на каналі, називається «Несправжній нутрак», коли по дорозі в мошонку він застрягає, сім'яник у паховій ділянці. А це вже справжній нутрак, коли він не проходить через пахове кільце. На даному відео я у своїх клієнтів купив нутрака. Йому десь вже багатенько часу, десь місяців, мабуть, з 10, а може й більше. Його не знали, що з ним робити, і погано кормили, бо не знали, де його діти. Він вже і воняв, і от таке. А тут я їм запропонував, вони мені продали його там в 2 рази дешевше, ніж могли продати як нормального кабанчика. Я знаю, тут десь приблизно 60-70 кг цьому кабанчику, нутрачкові. От вже й ми прийшли до операції. Вистриг я операційне поле, змастив 2 рази йодом. Коротше, смисл такий, що треба, дивіться, є маклак, оце зверху кістка. Його нащупали, 2 пальця вниз відміряли і в напрямку другого соска вниз рухаєтесь, ну, розріз робите. Це хто, можливо, спеціаліст і не знає, як це робиться. Оце так, 2 пальці вниз від маклака на другий сосок. І ріжете, щоб ваша долоня зайшла у отвір, який ви маєте зробити. Так, обробив гарно руки, бо це ж порожнинна операція. Тобто мені треба буде залізти в черевну порожнину рукою. Треба, щоб асептика, антисептика була максимально, яку ми тільки можемо. Гарно вимили руки з милом, вимили самого кабанчика теж з милом, витерли і 2 рази обробили йодом, і руки також, дивіться, як я їх гарно обробив, теж 2 рази йодом. Потім зробили йому новокаїнову блокаду, ну, по місці розрізу. Дали йому там пару минут, щоб воно спрацювало. Новокаїн працює дуже швидко. Коли я йому оце скальпелем вскрив шкіру і підшкірну клітковину, теж м'язи ще раз проколов новокаїном. І дивіться, пальцем я пробиваю черевні м'язи. Це можна робити скальпелем, можна робити тупою частиною ручки скальпеля. Але я советую всім зробити, чим тупішим предметом ви будете вскривати, тим буде краще заживати рану. От дивіться, я пальцем пробив і вперся в очеревину. Це загальнопіхова оболонка, яка відділяє м'язи черевної порожнини від самої черевної порожнини органів, вже які в неї. Вона така як клійонка, крепка, і можна пальцем не пробити. В кого виходить, в кого ні. Я її просто пробив з зажимом і пальцем вже її розтягнув уже там. І от раз я вже заліз у саму черевну порожнину. І даний сім'яник був з правої сторони, і я його зразу захватив і витягнув. Сказали, що кабанчика кастрирували, в нього було ліве, ну, сім'яник лівий вийшов, а правий схований. Я вже знав, де його шукати, і я його зараз витягну, і вже, в принципі, не буду нічого йому робити, окрім цього. Бачите, я його просто вирвав, нема смисла в'язати. Я стільки вже їх переробив. Там у нього коротенький цей сім'яний канат, ви його вириваєте, і він, як правило, недорозвинутий. Якби він був на дворі, ну, в смислі в мошонці, то він довгий і вена і артерія там максимально розвинуті. То коли кнура каструєте, треба перев'язувати. Тут можна не перев'язувати, не тратити на це ні час, ні зусилля свої. Я просто його легенько відриваю. Все, він відірвався, проблем нема. Стільки робив, ще якоїсь там кровотечі не було. Тепер далі. Максимально робите чим поменшу, ну, розмір, отвір. Бо чим більше зробите, будуть лізти кишки. Отут у мене в цьому відео чуть он видно було, що кишки полізли, ну нічого страшного в цьому нема. Я зараз кидаю на нижній, там два ряда м'язів. Оце на нижній ряд м'язів і на очеревину, ту, яку я пробивав зажимом. Накладаю зараз там просто одностібковий. Ну, не пам'ятаю. Ну, коротше, один стібок я там наклав, їх стягнув. І зараз зверху ми дійдемо, я зроблю П-образний шов. Тобто в одну стінку заходимо, опускаємося на 2-3 см, знову заходимо і виходимо, і в другу так же само. І получається, ми такий квадратний, типу, получається, типу, шов.
Такий П-образний. Оце я їх, як правило, роблю. Коли в мене все виходить тугенькі м'язи і стінка широка, як більш вгодованістю кабанчика краще, то можна просто на верхні м'язи косі черевні накладати. І на низ можна черевну навіть не зашивати. Тут прийшлось, бо кишки вилізли, то щоб не було защемлення в самій рані, я оце роблю. От я антибіотиків туди наляв, амоксицилін, чи біцилін, чи пенбекс, ну, антибіотиків різних можна, які хочете. Головне, щоб вони були розчинні. Ніяких присипок, цинкових там і тому подобне туди не можна сипати, бо в них йде наповнювач біла глина. Це глина не розчиняється в м'язах. Вона потім зробить свищ або абсцес, і воно все буде витікати вам, зробить дирочку, буде витікати, доки все не витече звідти. Або буде запалення таке, що прийдеться вскривати, таке як літрова банка. Так, я от зверху оцей же ж П-образний шов роблю. Дивіться, вийшов зверху, опускаюсь на ту ж саму стінку знизу, виходжу, переходжу на другу стінку так само. Раз і два. І зашиваю. Він, виходить, на одній стороні вузол, а стягує, ну, з двох сторін, типу по два шва. Тобто, виходить, не два стібкових шва робимо віддільно, а один, але він, ну, міцніший. Так, от дивіться, з одної стінки. Зараз я їх теж зв'яжу. Ну і антибіотики, понятно. Слабенько цього кабанчика кормили. Видно, що він худий, недоглянутий, як слід. Отаке все. Я оце закінчую з м'язами. Нічого теж складного нема. Коротше, суть самої операції. Ми повинні забрати сім'яник з організму тварини. Все, забрали, і суть змінюється. Нема гормонів, воно все виходить через нирки, сечею, запах пропадає, і вже такого кабанчика через 1,5 місяця після операції можна різати. Що я і зробив. Ми в кінці побачимо, який він виріс. Так, а тепер просто на підшкірну клітковину, на сало і на шкіру накладаємо одностібкові шви. Тут в мене їх вийшло чи 7, чи 8. Можна і 6 зробити. Ну, я вже так нікуди не спішив, то вже поклав більше, щоб воно гарно зажило.
От так. Раз, два, з обох сторін. Я вам скажу ще, що багато я цих нутраків раніше робив. Зараз під час війни, ну, люди вже більше вважають гроші. І мені там вже розказували м'ясники, що на фермах вже де попадає нутрак, просто його об пол забили і ніхто з ним не грається. Раніше було по 5-6 привозили мені нутраків за одну ходку. М'ясники десь брали на фермах товарні свині і отак їх за півціни забирали. Дзвонять, є, за ціну договорилися. Ну, зі всіма по-різному. Ну, як правило, нутрак стоїть пів ціни кабана, як обично товарну. От, дивіться, все, шви накладені, просто я їх всіх вже відрізав нитку, все зробив. Ще хочеться сказати, що є свині з генетичними якимось аномаліями або в свині, або в кнуру, які можуть передавати оце, що родяться нутраки, поросята. Ось дивіться, сім'яник. Були в мене клієнти, які купили дві свинки на комплексі. І одна з них три виводка їм привела, і 2-3, 2-3 було кабанчика нутраки. Вони гралися, доки я їм не розказав, що це треба її видалити, бо вона буде далі родити. Так, пройшов місяць. Дивіться, який кабан гарний. Так, кормив я його 10% висівок, 10% у мене там були такі пленки з мукою пшениці, дерть, і я йому давав гороху кілограм і пів кілограма соняшникової макухи. Тобто там особо з ним не грався. І премікс, не пам'ятаю там чи 1,5, чи 2%, от таке. І їв він в мене, правда, я йому давав стільки йому влазило. Тобто він в мене десь до 5 кілограм їв. Так, і пройшло півтора місяця, дивіться результат. Який він був маленький щеголь, через півтора місяці він заважив на вагі 156 кілограм. Це рівно він заважив, бо я ну, на цифрових вагах їздив, ось зараз ми його грузив в машину, м'ясникам здаю. І він рівно заважив таку вагу. То считайте, потрібно їх здавати чи не потрібно, може у вас є де кого наняти. В принципі, можете нанімати людей, спеціалістів. Операція не складна. Думаю, все всім понятно. Всім всього найкращого, слава Україні!